Ну що скажу, що терорист Говді він був, він гнав е, християн, потім він навернувся до Бога, він проповідав Євангеліє сам, ніс до краю землі. Він е, замість індуїзму він проповідував Слово Боже, бо завдяки молитві Матері і Божим людям він став, став священником, пастором, хоч раніше теж гнав пасторів, він спалював їхні будівлі, він їх вбивав просто. І був він терористом, він був у злочинній угрупуванні, в банді, але потім він став священником, і його потім самі почали гнати, його навіть почали спалювати. І дійсно, через деякий час він одужав, і він знов повернувся до церкви. І так він став священником, і він із, інду, інду, із індуїзму навернув людей до Бога. Амінь.